Що відомо про переселення жителів Курщини на окуповану територію Запорізької області?
Для двох цілей. Це або війна, або пропаганда.
Де і з якою метою будуть розселяти росіян у цьому регіоні?
Цим людям з високою ймовірністю за системою житлових сертифікатів передадуть все те саме визнане безхозним, протиправне експропрійоване майно українських громадян.
Чому такі дії Росії є воєнним злочином і як діятиме Україна з переселеними росіянами після звільнення територій?
Розглядається абсолютно аж ніяк не, не евакуацією, визнається колонізацією даної території.
Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Жителів Курської області Росії збираються переселяти на окуповану територію Запорізької області України. Про це днями повідомив виконувач обов'язків губернатора Курщини Олексій Смірнов. Він зазначив, що обговорив цю тему з призначеним Росією очільником окупованої частини Запорізької області Євгеном Балицьким. Смірнов розповів, що найближчим часом укомплектують перші рейси для відправлення людей до пунктів тимчасового розміщення на захопленій частині Запорізької області. Балицький своєю чергою повідомив, що жителів Курської області розмістять у санаторіях і пансіонатах на березі Азовського моря, розташованих від Бердянська до Кирилівки. Також чиновник зазначив, що з окупованого регіону до Курщини прибули волонтери. Вони залучені до евакуації місцевих жителів. Нагадаємо, що тринадцятого серпня головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський розповів, українські військові продовжують операцію на території Курської області Росії. За його словами, під контролем України понад сімдесят населених пунктів у регіоні. У ем зе ес того ж дня заявили, що Україна не зацікавлена в тому, щоб забирати територію у Курській області, а хоче захистити життя українців і убезпечитися від російських ударів. Що ж наразі відомо про переселення жителів Курщини на окуповану територію Запорізької області? Депутат Запорізької обласної ради Сергій Лишенко зазначив, що переміщення жителів Росії на окуповані території України є незаконним. Про це депутат розповів у коментарі новинам Приазов'я.
Будь-яке переміщення населення там здійснюється ворогом, і це треба розуміти, що це в будь-якому випадку ворожі дії, і ми не визнаємо і не маємо визнавати їх легітимність. Справа в тому, що все, що не роблять окупаційні влада, окупаційна влада, вони роблять лише в, е, з двох для двох цілей. Це або війна, або пропаганда. В ідеалі і для війни, і для пропаганди. Тобто будь-яка їхня дія робиться виключно з цією метою. По-іншому вони не вміють. А благополуччя населення, забезпечення якихось потреб, налаштування їх рівня проживання тощо не відноситься до їх пріоритетів взагалі. Або війна, або пропаганда. Третього не дано.
Окупаційна влада зацікавлена в тому, щоб на захоплені території приїжджало населення з російських регіонів. Тому усіляко цьому сприятиме, каже Сергій Лишенко.
На окупованій території наявний певний кадровий, кадрова криза. В першу чергу з окупованих територій виїжджали ті люди, які можуть нормально працевлаштуватися на неокупованій частині України. Виїжджали до Росії ті, хто там був душою і тілом, як то кажуть, з Росією. А виїжджали до Європи люди, які могли там спокійно влаштуватися. Тобто за певний культурний і, саме головне, економічно розвинутий прошарок населення. Саме цей прошарок населення необхідно замінити окупаційній владі. І тут ним насправді такий подарок. Тобто беремо умовного лікаря міста Суджа. Він там працював лікарем-терапевтом. Зараз е, Суджа, е, територія підконтрольна В С У. Він звідти виїжджає. Йому немає іншого місця роботи в умовному там а, Таганрозі, да, или там Тамбові. Але є місце роботи в Бердянську, тому що там не вистачає лікарів. І його відправляють до Бердянська.
Фахівцям, яких захочуть залишити на окупованих територіях, окупаційна влада може пропонувати житло, яке відібрали у місцевих жителів, вважає депутат.
Багато порожніх баз, багато порожніх санаторіїв, багато порожніх будинків, насправді, які люди позалишали, тому що змушені були виїхати. Частина цих будинків і територій розташовує, використовується для розміщення військ, а частина використовується саме для розміщення тих, хто приїжджає, а, тощо, особливо, якщо це спеціалісти, в ньому будуть зацікавлені. І третє, а, це велика кількість, насправді, а, територій, де потребуються спеціалісти, і тому їх можуть запросити і дати їм навіть видати якесь житло з того, що не використовується.
Всі росіяни, які переїдуть на окуповану територію Запорізької області, поїдуть звідти, коли бойові дії наблизяться до Азовського моря, додав Сергій Лишенко.
Щодо того, чи поїдуть ці люди потім, після деокупації, насправді залежить тільки від одного. Чи буде їм куди їхати і чи скоять вони злочини, знаходячись на окупованій території коли вони тут будуть знаходитись. Тому що якщо це приїде умовний лікар, почне тут працювати і так далі, і тому подібне, то він не вчинить злочину, ну і далі. А якщо не буде законодавчо заборонено знаходитись громадянам Російської Федерації на території України, то законних підстав для його видворення, ну, окрім того, що він в незаконний спосіб пересік державний кордон, не буде. Але я думаю, що все ж таки самостійно ці люди поїдуть, бо вони не з доброї волі сюди приїжджають, а тому що на їх території тривають бої. Будуть тривати бої за визволення Запорізької області, вони звідси самі поїдуть.
Селищний голова Кирилівки Іван Малєєв розповів, що до окупації у цьому населеному пункті протягом курортного сезону відпочивали понад два мільйони людей. Зараз селище пусте, тож туристичні об'єкти заселятимуть жителями Курської області.
Це більш п'ятисот баз відпочинку. На жаль, сьогодні бази відпочинку, більша частина їх розграбована. Ті бази відпочинку, які віджаті і, будемо так казати, ще в належному стані, їх не дуже багато. Я так думаю, це процентів, мабуть, п'ятнадцять-двадцять, не більше. Є бази відпочинку, де хазяїва, власники залишились і працюють з Росією. Є і такі бази відпочинку, теж там якийсь процент, я думаю, теж він, теж він невеличкий, але більша частина баз відпочинку все ж таки залишилась без власників. І сьогодні більша частина їх розграбована, а деяка частина просто появились нові хазяїва, які сьогодні там ведуть свій бізнес, який, до речі, я думаю, прибутків не дає.
Пропозиція Балицького розселяти жителів Курської області на курортах Приазов'я нагадує піар-кампанію, каже голова Кирилівки.
Це так Балицький їм предлагає приїжджати, відпочивати на курорти Приазов'я, тому що вони пусті, людей нема, бази пустують. Я бачив репортаж, де він там закликав приїжджати, показували базу «Жемчужина Прибоя», це в центрі Кирилівки, десь на триста місць. Там виступав якийсь е, незнайома мені людина, тобто там, я так розумію, ця база теж, як і інші, була віджата у е, власників. Вони казали, є шість баз відпочинку, які готові прийняти, якщо треба, ми і запустимо і ресторани, і столові, щоб людей кормити, все. Тобто сьогодні розуміємо так, що Кирилівка пуста, як і другі курорти, да, і вони закликають, щоб приїжджали люди з Курської області, але ми розуміємо прекрасно, що навряд чи туди. Тобто до холодів ми готові прийняти, до холодів. Кирилівки бази не предназначені для ціло, ну, цілий рік працювати, тому вони е, людей запрошують до холодів. Бачу цей репортаж, думаю, що Балицького, думаю, що це просто піар-кампанія така. Я думаю, що е, найближчим часом, щоб їм самим не прийшлося евакуюватись, тому що ми ж плануємо однозначно повернутися Повернутися на свою Кирилівку і розвивати її далі. Бо з Росією в Кирилівці майбутнього не буде ніколи.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов розповів новинам Приазов'я, що це вже не перший випадок, коли окупаційна влада збирається розселяти жителів Росії у цьому регіоні.
В Бердянська, як не, не дивно, є досвід, певний досвід в розселенні якихось постраждалих з Росії, тому що свого часу, коли в Оренбурзькій області були потопи, то окупанти, колаборанти пропонували нашу територію для те, для того, щоб використовувати цю курортну інфраструктуру, щоб розміщувати неймовірно величезну кількість людей і забезпечити їх всім. І тоді я згадую, що багато, багато людей, вони запрошували, давайте евакуюйтесь до нас, ми забезпечимо вас і триразовим харчуванням, і дозвіллям, і дітям організуємо все, що завгодно. Але дуже передбачувано нічого а, організовано не було. Насправді привезли кілька автобусів, розселили людей, а, де змогли. А, не завжди, абсолютно не завжди розселили людей взагалі в умови якісь більш-менш відповідні тому, щоб там проживати. І про харчування, про дозвілля вже мовчу.
На окупованих територіях є проблеми з комунальною інфраструктурою, тому розселяти жителів Курщини будуть у не надто комфортних умовах, каже посадовець.
Розміщувати зараз людей в, на, на, на територію з відсутні, повною відсутністю інфраструктури, коли водопостачання і електропостачання чи відсутнє, чи присутнє, коли йому заманеться, без жодних там попереджень чи без жодних якихось планів, графіків. Я розумію, що з Курської області людям не звикати до такого, але тим не менш, як це планує взагалі робити влада, розміщувати людей, не маючи нормального водопостачання, електропостачання, інтернету, вивозу сміття і всього, що можна собі тільки уявити в інфраструктурі. І зрозумілим залишається тільки одне – те, що так звана ця окупаційна влада на свій власний розсуд продовжує розпоряджатися майном, яке знаходиться на окупованій території.
Переважна більшість баз відпочинку як у Бердянську, так і у Приморську перебувають у законсервованому стані або вже розграбовані і занедбані, розповідає Віктор Дудукалов. До того ж, частину з них займають російські військові.
Коли ми згадуємо про, здавалося б, численні прильоти по позиціях окупантів, які були в санаторно-курортній сфері, то вони все одно, ну це в межах якогось там відсотку максимум трьох від загальної кількості. Якщо взяти до прикладу, повернуся, якщо взяти до прикладу місто Приморськ, Тільки в місті Приморськ баз відпочинку, які будували свого часу запорізькі заводи, там завод «Мотор Січ», феросплавний, там база відпочинку, яка належала облавтодору або подібним структурам, вони величезні за розміром, і їх там теж доволі багато. Стан цієї нерухомості, він доволі різний. Будемо чесними, переважна кількість цієї нерухомості не використовується і не працює сьогодні. Вона не працює, тобто вона знаходиться або в законсервованому стані, або вона вже е, піддалася якомусь мародерству, пограбунку, і, ну, відповідно, її стан набагато став гіршим, аніж був до окупації. Переважна кількість цієї нерухомості не функціонує і не знаходиться в тому стані, що, от, як то кажуть, заходи і живи. Немає такого. І окупантам е, буде, якщо вони до цього дійдуть, вони будуть змушені щось, в тому числі з цією нерухомістю, нерухомістю робити.
Окупаційна влада навряд чи буде вкладати ресурси в облаштування побуту біженців з Курщини, додав посадовець.
В тому обсязі, в якому, в якому буде потрібно, ніхто цього робити не буде, тому що неспівставні а, сили, які треба витратити, і ефект, який буде отриманий, все одно вони будуть недовольні, все одно вони поїдуть додому, вони поїдуть ще кудись, і все одно їх щось не буде влаштовувати. Якщо у нас бази відпочинку, які працюють сьогодні, беруть воду в систему водопостачання з моря, уявіть собі, прийдуть переселенці і зрозуміють, що у них немає світла, немає води. Це буде там бунт, гвалт і так далі. Тобто вони будуть просто наводити кіпіш, і їм це, ну, і окупантам це не потрібно. То я думаю, що вони просто якомога більше картинки, менше справ. От, за, за стандартним принципом будуть діяти.
Юристка регіонального центру прав людини Катерина Рашевська розповіла новинам Приазов'я, що переселення з Курської області на окуповані території України можуть набути масового характеру. Такі дії заборонені міжнародним гуманітарним правом і є воєнним злочином.
Розглядається абсолютно аж ніяк не, я, не евакуацією чи там порятунком людей, а визнається колонізацією е, даної території, що заборонено статтею сорок дев'ятою четвертої Женевської конвенції. І насправді те, що Російська Федерація вирішила спрямувати своє власне населення не на величезні території е, свої, федеральні, е, а це понад сімнадцять мільйонів кілометрів квадратних, я хочу це підкреслити. Тобто опції для розміщення цих людей є, і давайте не забувати, що не так давно вони депортували українське населення, яке розміщували по різного роду П В Рах, тобто і локації є, і спроможності є.
І тому це може свідчити на користь того, що колонізація окупованої території є абсолютно не випадковістю, а цілеспрямованою політикою Російської Федерації.
Спочатку росіян розселяють до баз відпочинку і готелів, а потім можуть надати житло, яке відібрали у законних власників, зазначила юристка.
Це населення, воно і так чи інакше, мовчазно чи активно підтримувало бойові дії, які ведуться Російською Федерацією, її агресію. Тепер воно буде підтримувати цю агресію на території окупованої Запорізької області, бо я поясню, вони спочатку будуть розміщені, так як і анонсовано, на території санаторіїв, готелів, інших закладів. Але це не зможе тривати вічно, це не зможе тривати в осінньо-зимовий сезон, і тому цим людям з високою ймовірністю за системою житлових сертифікатів передадуть все те саме визнане безхозним, протиправне експропрійоване майно українських громадян, які вимушено покинули свої домівки, вимушено покинули територію окупованої Запорізької області. Для цих людей із Курської області дане житло за вимогами е, програми житлових сертифікатів стане єдиною власністю. У них більше не залишиться нічого в Суджі і так далі. І тому вони будуть прямо зацікавлені в збереженні контролю над окупованою Запорізькою областю з боку Російської Федерації. Це буде така собі міна сповільненої дії, яка буде скрізь і е, всюди розповідати про те, що Запорізька область, ісконна руська земля, внесена до Конституції, і вони тут перебувають цілком правомірно. А взагалі вони біженці, так звані евакуйовані люди, і мають якусь претензію на те, щоб залишатися на даній території.
Мета Росії – змінити демографічний склад населення окупованих територій. Втім, Україна вже зараз працює над політикою, як чинити з переселеними росіянами після звільнення окупованих територій, додала Катерина Рашевська.
Російська Федерація фактично наживається на горі власного населення, яке стало також, так само, як і українці, постраждалими від російської агресії. Але є велика різниця. В той час, як російські громадяни мають вибір сімнадцять мільйонів кілометрів квадратних Російської Федерації і ще понад двісті тисяч кілометрів квадратних Білорусі, куди вони можуть переїхати як в союзну державу, вони чомусь розглядають опцію, ці громадяни, поїхати на окуповані території України. І це багато що про що свідчить, в тому числі про те, що так звані прості росіяни підтримують війну російського режиму. Але оскільки існує міжнародне право прав людини, і воно не дуже в захваті від механізму інтернування, чомусь вбачаючи його протиправним, то вже розробляються іншого роду рішення, також на базі індивідуального підходу, коли будуть ухвалюватися Українською міграційною службою. Я нагадаю, що ці особи щонайменше порушили українське міграційне законодавство, ми не давали їм дозволу на перетин українського кордону, суверенного кордону з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Тому е, вони там знаходяться на окупованих територіях незаконно, протиправно, і краще би їм поїхати геть або ж взагалі не погоджуватися на так звану евакуацію Російської Федерації на окуповані території України.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.